Всім привіт! Хочу вам показати задачу на статистику. В цьому році задачі на статистику були значно складніші, а саме були задачі на середнє значення. І одна із таких задач була пов'язана ще із відсотками. Звертаю вашу увагу, що в одному із варіантів основної сесії вам запропонували не просто подивитися і знайти на діаграмці якусь там величину, а ще й працювати з цією діаграмою і обчислювати. Наприклад, на скільки відсотків кількість глядачів на найбільш відвідуваному сеансі перевищує середню кількість глядачів в кінотеатрі за 6 днів. Тобто вам потрібно було визначити спочатку кількість відвідувачів за кожен день, порахувати середнє значення, а потім знайдене найбільше значення, наприклад, ви вже бачите за діаграмкою, що це було у п'ятницю, порівняти з середнім значенням і перевести цю відповідь у відсотки, тобто порахувати відсоткове відношення. Крім того, сама діаграма, вона містить величини, які містять шкалу. І треба було ще визначити поділку значення поділки цієї шкали. Отже, якщо ви поглянете на вашу діаграмку, тут у нас кількість відвідувачів. Давайте підпишемо. Не вистачає, да? Кількість глядачів. Значить, між, наприклад, 0 і 55 поділок, між 100 і 55 поділок. Тобто, щоб знайти значення однієї поділки, треба від кінця відняти початок, ну, наприклад, від 100 відняти 50 і поділити на 5. І ви дізнаєтеся, що ціна однієї поділки 50 поділити на 5 буде 10. Тобто одна поділка відповідає 10 глядачам. Таким чином, ви визначаєте, що в понеділок відвідали 130 глядачів, у вівторок, ну, ви бачите, раз 100, раз, два, три, 130, у вівторок 150 і 10, 160, у середу 200 глядачів, в четвер 150 і ще дві рисочки 170, у п'ятницю 200 і ще одна рисочка 210, Ви вже забули, да, що рисочка одна відповідає 10 глядачам. І в суботу трішки нижче на дві рисочки, тобто на другій рисочці 190-180 глядачів. Щоб знайти середнє арифметичне, треба порахувати всю суму 1050, поділити на 6 днів, і ви дізнаєтесь, що середня кількість відвідуваності сеансів 175 чоловік за один сеанс. Середня. А вам треба порівняти з найбільш відвідуваними, тобто з числом 210 у п'ятницю. На скільки відсотків кількість глядачів на цьому сеансі перевищує кількість середню за один день. Тут ви не просто складаєте відсоткове відношення двох величин А і Б і переводите у відсотки, а ви складаєте різницю між ними. Тобто ви порівнюєте різницю між ними з середньою кількістю відвідуваних. Якщо перевести <laughs> загальну формулу, да, b мінус а поділити на b помножити на 100% на мову задачі, то вам треба 210 відняти середнє значення, порівняти з середнім значенням. Так, тут у вас вийде 210 мінус 175, поділити на 175 на середнє значення, у вас вийде 0,2, і перевести це число у відсотки. 0,2 множимо на 100%. Відповідь 20%. Отже, відповідь: в середньому кількість відвідувачів у п'ятницю на 20% перевищила середню кількість відвідувачів за всі 6 днів. Це був такий маленький анонс. В наступному ролику ми з вами розглянемо всі арифметичні задачі на відсотки, на середнє значення і на пропорції за перші 6 днів основної сесії.